Усім привіт! Оля з вами, чудовий день для того, щоб поговорити про книжки. У сьогоднішньому своєму відео хочу з вами нарешті поділитися покупками, здійсненими, ну, не лише покупками, а книжками, які знайшли місце на моїх поличках. Значить, з початку нового 2019 року, вже майже 2 місяці минуло, я думаю, якраз час підбивати підсумки, тому що у лютому я більше купувати нічого не збираюся. Ну і зараз, щоб не дратувати тих своїх глядачів, які народились нетерплячими, я буду починати. Значить, перша книга, яка знайшла мене буквально у новорічну ніч, це українські повісті Миколи Гоголя, отаке шикарне видання від А-ба-ба-га-ла-ма-га. Я написала на Фейсбуці про те, що дуже хочу почитати Гоголя, от якийсь у мене настрій такий був. Я почала слухати аудіокнигу «Мертві душі», ну і понеслося, там же ж Різдво, і захотілося і вечори на хуторі біля Диканьки. От, і ще щось такого гоголівського, містичного, українського. І, власне, на Новий рік знайшла оцю штучку під ялинкою. Звичайно, завжди, якщо би мені довелося вибирати, що читати, чи оригінал, чи переклад, я би віддала перевагу оригіналу, благо, що, ну, здатність його чудово розуміти в мене є. Але, як каже це видання, у ньому зібрані найкращі українські переклади. Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, воно таке, знаєте, що йому не довіряти підстав немає. От тому я з задоволенням прочитала цю книгу. Сподіваюся, що також буду мати нагоду колись перечитати Гоголя також і в оригіналі. Ну і на цьому подарунки не закінчуються. Моя однокурсниця і коліжанка Улянка час від часу таки любить мене потішити якоюсь хорошою книжкою в оригіналі. В неї чудовий смак на книжки. Все, що вона мені дарує, мені подобається. Значить, і цього разу це «Убити пересмішника» Гарпер Лі. Ага, це, значить, як це сказати, видання ювілейне видання до 50-річчя з моменту виходу цієї чудової книги. Я її читала вже українською, брала колись в бібліотеці, і взагалі той факт, що вона зараз в мене на поличках, і те, що я буду мати змогу її перечитати в оригіналі, він неабияк мене тішить. От, а інша книга, це знов-таки та, яку я полінувалася додати до свого віш-листа, але Улянка вгадала, і, власне, що я її давно вже також хотіла прочитати, це Breakfast at Tiffany's, сніданок у Тіфані, Трумана Капоті. Дякую, Уляна, дякую. І наступна книжка, це та, за якою я полювала вже дуже давно. Я колись упустила її на, власне, не її, а іншу з цієї ж самої серії. Упустила на OLX, подивилася, о, хтось продає, о, в мене ж також такі були. І все, ну я вимкнулася, власне.
Тому що купувати їх не збиралася, а потім таке ностальжі мене взяло. Я зрозуміла, що мені буквально необхідні ці книги, але оголошення вже не було, хтось їх узяв собі, пригрів на своїх книжкових поличках, а мені не дісталося. Але з того часу я щоразу перевіряла OLX, чи ніхто там часом щось не продає. І знайшла. Знайшла «Пять юных сыщиков и верный пес», Енід Блайтон, «Тайна комнаты, которую ото всех скрывали». Мені свого часу в дитинстві Миколай приніс книжечку з цієї серії, вона, правда, називалася «Тайна непонятного свертка». І я так в дитинстві обожнювала цей детектив, це була моя улюблена, одна із найулюбленіших книжок, я її берегла як зіницю ока, не знаю, хтось десь її викинув чи де поділив, тому що якби я знала, що її планують викидати, я б ніколи цього не допустила. Це вже десь поза моєю увагою відбулося. А «Тайну комнаты, которую ото всех скрывали», я пам'ятаю, що я далі продовжувала вже цю серію в бібліотеці брати, але не пам'ятаю, чи цю книжку я читала. Залюбки перечитаю, порину знову в дитинство. Ці детективи дуже такі хороші і непогані, тому, думаю, навіть в цьому віці мені буде приємно її перечитати. Так, наступна книга мені знову таки прийшла. Чому ж знову ж таки? Це перша книга авторська в цьому відео. Це розкази Олексія Тростянського, це український, проте російськомовний письменник з Ужгорода. До цієї я вже оглядала його книгу «Хроніки десятого сада» в окремому відео, а це збірка невеликих оповідань, їх тут 14 штук, вони в різноманітних жанрах. Ну, не знаю, коли візьмуся, тому що я вже казала в сторіс своїх в Instagram, що начиталася я поки що короткої прози. Надовго мені її вистачить, але от, ну, думаю, що, можливо, через місяць можна очікувати на огляд. Далі наступних три книжки я взяла собі в різний час, щоправда, на розпродажі у КСД. Справа в тому, що мені просто життєво необхідною була книга «Пригоди Олівера Твіста» Чарльза Діккенса, тому що я люблю Діккенса. Тут старий, до речі, переклад 1929 року. Цікаво буде мені, значить, дізнатися, чи зайде, чи ні. Такий переклад. І разом з нею в наборі йшла книга «Троє в одному човні, як не рахувати собаки», власне, Джерома, Клапки Джерома. І в мене є вже ця книга, але, правда, в російськомовному букіністичному виданні. Не можу сказати, що мене ця повість аж так потішила, але, ну, можливо, колись, коли буде час і настрій, перечитаю вже український її варіант. А також узяла собі Алісу в країні див і Алісу в задзеркаллі. От така от збірочка, тільки англійською, в м'якій обкладинці вже в мене є на поличках. От, а український варіант був лише Аліси в країні див, от її красивої книжки з доповненою реальністю. От, а Аліси в задзеркаллі в мене українського варіанту поки що не було. От до цього часу.
Тепер є. Наступні три книги я попрохала у видавництва «Віват», яке мені їх люб'язно надало, для того, щоб я прочитала і вам про них розповіла. Мене вони зацікавили своїми анотаціями і, власне, по прочитанню скажу вам так, що не розчарували. Значить, перша з них це Ейлін Отеси Мошфег. В мене вже є окремий огляд на цю книгу, тому не буду гаяти часу, оповідаючи її зміст. Вона така, от подивіться на обкладинку, це приблизно десь той настрій, можливо, навіть трошки більш похмурий, який панує в цьому романі. Розповідає він про дівчину, яка дуже самотня, яка працює у в'язниці для малолітніх злочинців, для хлопчиків, в якої батько алкоголік. Ну і от про те, але в один день вона, значить, вирішує це все змінити, про те, чи вдасться їй це чи ні. Власне, читаємо в романі, а окремий огляд більш детально. Посилання я залишу тут, можете собі переглянути, якщо вам, звісно, цікаво. Наступна книга також уже мною оглянута. Це «Добре в ліжку» Дженніфер Вайнер. Це роман такий легкий, невимушено написаний, скажімо так, у жанрі чікліт, проте з такою хорошою дозою реальності, який також дає, власне, причини задуматися над певними речами, певні речі в своєму житті, своє ставлення до них переосмислити. В центрі роману 28-річна, якщо не помиляюсь, жінка на ім'я Кенні. Вона працює журналісткою, і проходить, значить, через розрив стосунків і, значить, натрапляє в одному відомому журналі на статтю свого колишнього про те, як же ж йому важко давалося кохання з нею, з великою жінкою, тому що у Кенні, значить, є зайва вага. Про те, як далі розвиваються події, самі прочитайте в романі. Докладніше, знову ж таки, можна подивитися в окремому огляді, посилання я залишу десь тут. Так, і остання книга, яку я поки що не оглядала, але огляд на підході. Це «Риба на дереві» Лінди Мулалігант. Дуже хороша книжка, вона така для дітей більше шкільна така повість, якщо можна сказати. Головна героїня її це юна маленька дівчинка, яка страждає на дислексію. Це такий стан, коли людині важко опанувати читання і письмо отими традиційними методами, якими навчають інших дітей. Потрібен особливий підхід, і, власне, ця дівчинка дуже себе так некомфортно почуває себе, власне, дуже погано через те, що вона розчаровує постійно вчителів, які в неї вірять, які її заохочують, а от в неї не виходить. Але одного разу за їхній клас береться зовсім інший вчитель, який по-іншому підходить до цієї дівчинки і виявляє її сильні значить, характеристики, і їх намагається розвивати. І тим самим, значить, і читання вже дається їй з того всього легше. Дуже хороша, добра книжка, одна з найдобріших книжок, які мені доводилося читати. Якби ще вона в мене була в дитинстві, я би взагалі була дуже і дуже рада. Наступні дві книги я також підібрала на OLX з рук, скажімо так. Це, значить, одну з них я купила за вашою рекомендацією. Я говорила в одному зі своїх відео про те, що люблю, коли романтична лінія присутня в романі, але вона така завуальована, не центрова. І мені сказали, що саме так відбувається у романі «Королева дощу», «Королева дождя», це російськомовне видання, Кетрін Скоулз, який колись вийшов у клубі сімейного дозвілля. Я бігом на сайт КСД, звичайно, що її вже немає, тому що це видання 2012 року. Куди йти, де шукати на барахолці. От за 20 гривень я собі, значить, виписала зі Львова цю книгу. Сподіваюся, що вона мені сподобається. Тут африканські мотиви. Я казала, що хочу читати більше африканських авторів. Я не знаю, чи Кетрін Скоулз це африканський автор чи ні, але книга про Африку, тому, ну так. Хоча, можливо, і не зовсім вписується в мої плани, але частково, скажімо, таки вписується. І наступна книга – це «Особые отношения» Джоді Піколт. Знову ж таки, роман, виданий клубом сімейного дозвілля. Не знаю коли. Знову ж таки, у тому ж 2012 році. Книга, яка, знову ж таки, я її взяла так автоматично разом з тією, не знаючи навіть про нічого абсолютно про анотацію. От говорить вона про те, що це якийсь роман про доброту, про, значить, людські стосунки, про виховання дітей в родині. Я думаю, що буде цікаво, тому що Джоді Піколт – це письменниця, яка стала моїм таким справжнім відкриттям. Власне, через огляд Нати з каналу Nata and Books вона оглядала великі маленькі речі. Я зацікавилася, власне, цією письменницею, але я не знала, що я купую саме той роман, який Ната в своєму відео оглядає, тому що російською він перекладений «Цвіт жизни». От по розпродажу взяла собі в клубі сімейного дозвілля і ні разу не пошкодувала. Джоді Піколт дуже гарно пише, дуже так гостро, на хвилюючі теми, на злободенні теми, які не залишають байдужим, тому думаю, що цей роман також мені зайде. Не знаю, щоправда, коли його буду читати. Наступні 5 книжуль уже купувала в новому абсолютно стані на сайті клубу сімейного дозвілля. В них там був знову таки розпродаж.
Ну, я не могла не спокуситися, одну з них я вже навіть прочитала. Це Тес Геррітсен, книга під назвою «Хірург», це трилер. Як мені написали в інстаграмі, виявляється, це частина серії. Я поняття про це не мала, я думала, що це такий один собі сам по собі роман. Це така трилерно-детективна історія, яка розповідає про розслідування серії таких доволі жорстоких убивств, убивств жінок, які були ослаблені, значить, в депресії, тому що перед тим вони були, як правило, зґвалтовані, якимсь чином їх відшукує оцей маніяк і, власне, робить з ними жахливі речі перед тим, як позбавити життя. От, але одній жертві вдалося вижити, і от, власне, вона разом з групою полісменів береться сприяти цьому розслідуванню. Хороша книга, поряд із детективною лінією також є, значить, порушуються такі проблеми, над якими хочеться подумати, актуальні на злобу дня. Тому, якщо вам, значить, цікаво, це книга, з якою можна так, до речі, непогано провести час в своєму жанрі, вона дуже непогана. Наступну книгу я взяла, значить, подивившись колись давно ще відео Ані з каналу Аніка Блог, яка дуже так тепло про ці книги відгукувалася. Це «Жіноче тіло у традиційній культурі українців». Цікава тема, я поки що не читала, думаю, що це буде такий захоплюючий нонфікшн. Я дивилася кілька інтерв'ю авторки, здається, що вона така цікава жінка. Сподіваюся, що і дослідження її виявиться не менш цікавим. Наступну книгу я взяла, також орієнтуючись на огляд буктюберки Люди Дмитрук. Вона давніше ще оглядала цю книгу і так доволі добре про неї відгукувалася. Власне, казала, що це непогана, як для свого жанру, книга, яка називається «Співуча пташка» Сесілії Агерн. Книга, яка розповідає про дівчину, яка переховується, якась там в неї таємниця є. Також вона володіє чарівним голосом незвичайним, її знаходить чоловік, який намагається з неї зірку зробити, щось таке. Я думаю, що принаймні кілька годин добре проведеного часу ця книга мені забезпечить. Наступні дві книги я також взяла, тому що пропустила їх на минулому розпродажі, багато хто їх собі узяв. Це така класика наукової фантастики, Артур Кларк. Не читала я поки що цього письменника, але багато хороших речей про нього чула. Це, значить, не знаю, 2001 Космічна Одіссея та 2010 чи 2010 Друга Одіссея. Не знаю, є ще третя книжка. Видається, що це якийсь лише початок серії. Не знаю, якщо є, сподіваюся, що можна буде її ще придбати в клубі сімейного дозвілля, тому що, ну, все-таки дві книги серії – це така серйозна інвестиція часу. Сподіваюся, що його не буде змарновано. Наступна книга перебуває на стику багатьох жанрів літератури.
Це продовження знаменитої, славнозвісної серії під назвою «Дюна» Френка Герберта. Називається вона «Месія Дюни». Вона набагато тоньша за свою попередницю, в ній немає ілюстрацій, але попри те історія виявилася не менш захоплюючою через те, що вона така невелика за обсягом, події відбуваються так трошки більш динамічно, хоча сказати, що тут, значить, в сюжеті є якась така серйозна динаміка, я не можу. Він більш такий філософський, який, значить, спонукає до роздумувань. Значить, події відбуваються через 12 років після завершення тих подій, значить, з якими нас залишила Дюна. Пол Атрід здійснив, значить, свій джихад і тепер посідає місце імператора галактики. Аракіс з планети, де панувала засуха і пісок, і де не було води абсолютно, перетворилася на місце такого паломництва. І Пол Атрід, власне, більше його оточення саме, намагаються створити з нього такого образ мало не Бога, намагаються його обожествити, тобто поєднати його політичну владу з релігійною. От до чого це призвело, власне, в цій книзі, до чого це може призвести у реальному житті. Читаємо, роздумуємо. Дуже хороша книга. Наступну книгу ваша коліжанка в перші дні січня виграла. Сподіваюся, що фортуна не залишить мене і, значить, до кінця року продовжуватиме своє мені сприяння. Це дивовижні жінки, першопроходиці, які не побоялися вирізнятися з-поміж інших. Значить, авторка Сандра Лоренс. І, власне, до цієї книги входить 50 життєписів, таких коротких, але дуже по суті. Тобто ці життєписи абсолютно дають змогу зрозуміти історії цих дивовижних жінок і, власне, оцінити їхні заслуги, але вже якщо там, наприклад, котрась із них вас зацікавить, завжди можна продовжити своє знайомство трошки більш поглиблено. Google і бібліотеки нам у допомогу. Значить, тут 50 життєписів жінок, які досягли успіху у найрізноманітніших сферах: наука, мистецтво, спорт, політика. От. Не боялися вони грати за своїми правилами, ризикнули і досягли успіху. Мені дуже подобається ця така тенденція появи нових і нових таких антологій, які містять життєписи жінок, які руйнують стереотипи. Шкода, власне, що не увійшло жодної українки видатної до цієї збірки, але всього 50 жінок, зрозуміло, що для всіх місця не вистачило. Також кожен із цих життєписів супроводжується чудовими ілюстраціями, які милують око. Ось Валентина Терешкова, радянська Космонавтка. Значить, тут є і Опра Уінфрі, і Бейонсе. Ну, різноманітні історії цікавих жінок, на яких хочеться рівнятися і бути схожими. Наступні дві книги я вже нещодавно розпаковувала у одному із своїх відео. Це була розпаковка посилочки від книжкової хати. Саме з цієї книжкової гуртовні вони мені прийшли. Перша з них, я її давно хотіла, щойно побачила у анонсах видавництва Старого Лева. Саме воно її видало. Це «Спостерігаючи за англійцями» Кейт Фокс, авторка це соціальна антропологиня. І я сказала це. І ця книга це таке ґрунтовне, принаймні я так сподіваюся, ґрунтовне, обширне, поглиблене дослідження культури, світогляду, способу життя англійців. Це тема, яка мене цікавить, це тема, про яку би мені хотілося дізнатися трошки більш глибоко, більш детально. Ну, сподіваюся, що ця книга мене не розчарує, тим більше, що відгуки на неї най-най-найпозитивніші. Наступна книга, я не скажу, що я її захотіла відразу, але численні букстаграмерські захоплені відгуки дали мені зрозуміти, що вона мені просто життєво необхідна. Це я завжди писатиму у відповідь, як один лист змінив двоє життів. Значить, написана книга у співавторстві Кейтлін Аліфіренка, Мартін Ганда та Ліз Велч. Значить, книга від видавництва «Книголав». Наскільки я знаю, вона про листування. Значить, хтось із цих двох людей, які листуються, значить, є представником західного світу, хтось живе у Африці. Знаю, що ця книга базується на реальних подіях, знаю, що вона дуже добра, світла і чудова, і це якраз те, що мені потрібно після, значить, «Бляшаного барабану», після трилера «Хірург», який я нещодавно прочитала. Моя душа просто прагне чогось доброго, хорошого і світлого, і я не знаю, за що братися, чи за цю, чи за Брід Марі була тут, яку я вже холила у минулому своєму відео. Не знаю, душа потребує чогось доброго і хорошого. Сподіваюся, що ця книга мене такими емоціями забезпечить. І остання в цьому відео книга – це «Середня стать» Джефрі Євгенідіса, письменник грецького походження. Книга дуже-дуже мною довгоочікувана, вона неймовірно красива, розповідає про історію сім'ї, знову ж таки, наскільки я зрозуміла з анотації, грецького походження, декількох поколінь, а також дівчини, головної героїні, яка в цій сім'ї зростала, яка почала, значить, відчувати якісь проблеми із власним статевим самовизначенням, і, значить, з дівчини вона перетворюється на хлопця.
Знову ж таки, точно не знаю, стверджувати нічого не буду. І от ця книга – це таке ґрунтовне, хороше проникнення у внутрішній світ людини, яка, значить, намагається себе зрозуміти, намагається себе полюбити і прийняти такою, яка вона є. Мене така тема, безперечно, цікавить, не змогла я пройти повз, відгуки на цю книгу хороші, тому мої очікування до неї високі. На цьому буду завершувати своє відео. Якщо якусь із цих книжок ви читали, діліться своїми враженнями, мені цікаво буде знати. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити йому лайк, а також підписуватись на мій канал для того, щоб ми з вами могли говорити про книжки разом. Я вам дякую за увагу і на все добре.